Національна поліція. Руки, руки сюди.
Сімнадцять, вісімнадцять.
Співробітники ГУНП в Тернопільській області спільно зі Службою безпеки України викрили керівника одного із коледжів Тернопільщини, який організував схему незаконного збагачення на чоловіках призовного віку. За даними слідства, посадовець разом зі спільниками брали гроші у військовозобов'язаних чоловіків призовного віку за безперешкодне зарахування на денну форму навчання. Такий статус надалі дозволяв отримати відстрочку від мобілізації. Правоохоронці встановили, що фігуранти навмисно, безпідставно відмовляли у прийманні документів, після чого пропонували розв'язати питання за винагороду. Розмір допомоги коливався від однієї до двох тисяч доларів США за одного вступника. Оперативники С Б У затримали виконувача обов'язків директора коледжу та одного із посередників під час розподілу частини неправомірної вигоди. Під час санкціонованих обшуків у них вилучили готівку у різній валюті. На даний час обом фігурантам повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України. Суд обрав їм запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави у розмірі двісті сорок дві тисячі гривень.